Всім гарного і позитивного. Робиме крученикы із огурком, солонинов та із сиром. Ням-ням-ням, які добрі. Показую. Туй у нас є одбите файно м'ясо. Файно поодбивали, посолили, попопрянили. Сяк файно посолиме, попопряниме. Туй у нас є сир, солонина, бекон я поклала. Вы можете домашню солонину покласти. І файно закручуєме. Ну як мож однов руков закручувати? Я в шоці. Сякі крученикы робиме. Сякі, зараз їх будеме жарити. Однов руков вам кручу, за то, што мій оператор іще спить, сарака дітина, най ся выспить, кулько тої жизни. <laughs> Я ж давно на роботі, а дітина сарака 22 годня най спить. Ну, кулько тої жизни. Кажіть. Доки крутите, можете си співати. Та ты думаш, леґінику, що я тебе люблю, та я тебе, дурний хлопче, словами голублю. Гоя! <laughs> Поклали сьме в печило крученикы і смажиме з усіх боків. З усіх сторон. Перевертаєме їх, підсмажуєме файно. А тепер мы протушкуєме сесі наші крученикы у пудливі. Ко нас ся вже давно дивить, вы знаєте, як мы чиниме пудливку, хоть грибна, хоть із м'ясом, хоть із ковбасов. Се в нас грибна на даный момент. Вони ся зараз іще так маленько проварять, бо были всередині сочні, бо не посохли. Я не люблю запікати. Сякі з пудливу та й з ріпу мішану. Крученикы як вышли, я вам не покажу, бо всі з'їли, два разы м доробляла, не є ні одного. Не розчитували сьме на тілько людей. Ну, вы поняли смысл рецепта, ні? Потятка гарного і позитивного. В другый раз.